Привіт, дівчата. Вибачте, що затримався.
Привіт. Та ми вже звикли. Хоча, знаєш, було б дуже дивно, якщо б ти хоч раз прийшов вчасно.
Сідай, зараз погрію вечерю. Я голодний, як вовк.
Ей!
Ти чого, пожаліла для батька яблучко?
Ну а ти що, сам не бачиш? Воно ж гниле.
Що за маячня? Красиве, аж блищить. Сереж, воно гниле. Я мила холодильник і знайшла, дістала, щоб викинути. Сереж, це не вперше. Що відбувається? Я втрачаю зір. Вірніше, я так думав, але лікарі запевняють, що все в нормі, кажуть, що треба пройти обстеження. Це може бути щось серйозне.
Ти помреш?
Дарина, ну що ти таке кажеш? Все буде добре. Ти повечеряла? Йди до себе.